На базі по переробці металолому хочу сказати слідуюче. Пройшло вже майже двадцять п'ять років, як розпався Радянський Союз. Ми не збираємося скиглити по причині краху і банкрутства державного капіталізму, але хочемо відмітити слідуюче. двадцять п'ять років – це були роки деградації, а не піднесення. Це були роки занепаду України. В Радянському Союзі робітникові жилось нелегко. Я сам працював на Чорнобильській станції, на третьому монтажі третього блоку, знаю це на власній, так би мовити, на власному досвіду. Але е, після краху Радянського Союзу спочатку робітничому класу, трудящим, стало жити важко, потім нестерпно, а зараз його положення просто безнадійне. двадцять п'ять років, які пройшли е, після краху Радянського Союзу, це, е, так сказати, був шлях майже, можна сказати, в нікуди. Наше населення нашої країни скоротилося на шість-вісім мільйонів чоловік. А з урахуванням е, Криму і Донбасу це вже становить десять мільйонів чоловік. Наш валовий внутрішній продукт нашої країни скоротився на майже наполовину з тих часів, з дев'яностих років. шість-вісім мільйонів українців покинули Україну в пошуках кращого життя е, за кордоном. Зараз підписано, ми йдемо по процесам інтеграції з Європейським Союзом. Ну, власне кажучи, ніякої альтернативи цій інтеграції немає. Але тут відмічали вже виступаючі, в короткостроковій перспективі ні Україні, ні трудящим України найближчі п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років нічого доброго ця асоціація не несе. Як же бути в цій ситуації? Почнемо з самої елементарної форми е, класової боротьби. Ви перестаєте бути патріотом вашого експлуататора, вашої експлуататорської держави і шукаєте більш вигідні умови продажу своєї робочої сили. Хто виграв від того це? Ті, хто покинув Україну, шість-вісім мільйонів українців за цей час, вони виграли. Ті, хто залишились тут, вони програли. Це перша форма класової боротьби. Друга форма класової боротьби – це організована боротьба. Це профспілки, це робітничий рух. Звичайно, боротися в умовах деіндустріалізації країни дуже важко. Закриваються робочі місця, закриваються підприємства. Але боротися можна. Не обов'язково це повинні бути офіційні, заформалізовані профспілки. Якщо у вас організувалось десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок чоловік, ви можете вже диктувати свої умови господарю. Яким чином? Ви можете просто, от в моєму досвіді, я приймав участь в таких колективних, так би мовити, акціях протесту, ви просто в один день кладете колективно заяву про звільнення е, своєму, так би мовити, підприємцю. Це е, катастрофа, якщо там є кваліфіковані підприємці, це катастрофа, як правило, для е, вашого хазяїна. І е, Як правило, він зразу йде на уступки вам. Тобто потрібна організація, потрібні профспілки. Я вже казав, що це не обов'язково повинні бути за-, зареєстровані офіційні. Потрібна домовленість, зорганізованість на низовому рівні. Звичайно, що потрібно дивитися і в майбутнє лівим. Но щоб дивитися в майбутнє, треба добре розбиратися в тому, що відбувається, які процеси відбуваються в сучасному світі. Треба досліджувати цей капіталізм і треба дивитися, на якому етапі може відкритися соціалістична перспектива для трудящих у цьому капіталістичному світі. Я вважаю, що вона може відкритися тільки тоді для наших народів, коли не тільки Україна, а й Росія буде втягнута в процеси євро-, європеїзації. Коли буде Україна, верніше не Україна, а Європу ми будемо мати від Лісабону до Магадану. Тоді знімуться протиріччя про Криму, по Донбасу, бо без нормальних стосунків не тільки з Заходом, але й з, і зі Сходом, з Росією, ніколи не буде нормального розвитку в Україні. Тому ліві повинні виступати, ліві в Україні повинні виступати за інтеграцію не тільки України в європейські структури, але й Росії. А російські ліві повинні виступати за повернення Україні Криму, за е, нормалізацію ситуації на Донбасі. Тільки таким чином ми можемо зняти протиріччя між е, Заходом і Росією, між Україною і Росією. І таким чином відкриється нове поле для того, щоб мати якусь дійсно е, майбутнє для наших е, країн, е, яке б... Ну це, звичайно, що перспектива не сьогоднішнього дня. Але думати ми потрібні вже про це сьогодні. Хай живе перше травня! Хай живе міжнародна солідарність трудящих!